Про події війни говорить СтратКом. п'ятнадцятеро людей, серед них четверо дітей, постраждали у Сумах внаслідок російської атаки ударними дронами у четвер увечері. За даними поліції, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, гуртожиток, приватні і три багатоповерхові житлові будинки. Правоохоронці документують черговий воєнний злочин. Унаслідок російського удару керованою авіаційною бомбою по Слов'янській тепловій електростанції у Донецькій області загинули двоє енергетиків, п'ятеро зазнали поранень. Загалом щонайменше дванадцять цивільних загинуло та сімдесят три дістали поранення за одну добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України однією балістичною ракетою та ста сорока п'ятьма безпілотниками різних типів. Із них близько дев'яноста – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено одну балістичну ракету та сто сім ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти шести ударних безпілотників на двадцяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто тридцять два бойових зіткнення. Це на сорок менше, ніж за попередню добу. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок вісім штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив сімнадцять атак, на Костянтинівському – п'ятнадцять. Найменше атак зафіксовано на Краматорському напрямку. Там окупанти здійснили одну спробу піти вперед. У четвер ворог завдав трьох ракетних та вісімдесят вісім авіаційних ударів, застосував шістдесят шість ракет та скинув сто шістдесят вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять обстрілів, зокрема сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч сімсот двадцять п'ять дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Втрати російських загарбників за минулу добу склали дев'ятсот сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, шістсот сорок вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, тридцять сім ракет, сто вісімнадцять одиниць автомобільної і одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Президент України заявив, що наступного року Росія може втратити щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів від американських та європейських санкцій проти російських нафтових компаній. Глава держави заслухав доповідь керівника зовнішньої розвідки України. Зафіксовані суттєві збитки Росії від уже застосованих обмежень. Україна вже співпрацює з Європейським Союзом щодо посилення цих санкцій у наступному пакеті.
Нафтовий експорт – це основа російської наглості. І якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів в наступному році може бути. І це сильний аргумент, щоб у Росії виникав мотив закінчити цю війну.
Офіс Генерального прокурора та Національна поліція повідомили, що слідчі встановили особи та оголосили підозри шести російським військовослужбовцям, які убили сімнадцять жителів Бучі. За даними слідства, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час тимчасового захоплення Київщини військовослужбовці двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Росії встановили контроль над районом Лісова Буча. Проводячи так звану фільтрацію, вони здійснювали обшуки, катування і вбивства проукраїнськи налаштованих жителів, які, на їх думку, могли допомагати силам оборони України. Прокурори і слідчі продовжують збір доказів воєнних злочинів, вчинених російськими військами в Бучі. Командування Сил безпілотних систем Збройних сил України оголосило про масовий набір у підрозділи сил. Йдеться про п'ятнадцять тисяч нових вакансій. Командувач Сил безпілотних систем майор Роберт Мадяр Бровді наголосив, що у підрозділах дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Із понад п'ятнадцяти тисяч вакансій половина – це спеціальності з мирного життя, які потрібні тут і зараз на фронті. Як зазначено у повідомленні командування, сили безпілотних систем – це два відсотки від усього війська, що забезпечують тридцять п'ять відсотків усіх верифікованих уражень противника. У жовтні підрозділи сил безпілотних систем знищили чи уразили понад двадцять п'ять тисяч цілей, з них майже вісім тисяч – особовий склад противника. Перші підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України розпочали щоденну роботу в офіційній цифровій системі обліку військових «Імпульс». Про це повідомили у Міністерстві оборони. У системі формують накази по строєвій частині, фіксують відпустки, відрядження, призначення на посади, присвоєння звань та інші події, пов'язані з проходженням військової служби. Як зазначено у повідомленні, щотижня команди впровадження Центру масштабування технологічних рішень Зе Ес У та Міністерства оборони допомагають перейти на щоденну роботу в «Імпульсі» військовим частинам Де Ше Ве та інших командувань. Система «Імпульс» розпочала розгортання в Де Ше Ве.
Наразі триває масштабування системи і на сухопутні війська. Поступово «Імпульс» стане основною платформою для щоденного обліку військових і автоматизації документів у підрозділах Збройних сил України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.